Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч збірної України Ю двадцять один, який відбувався на чемпіонаті Європи серед молодежі двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять третій рік. Груповий етап чемпіонату Європи серед молодежі, група Б, Іспанія Ю двадцять один. У себе номінально вдома команда приймає Україну Ю двадцять один. Матч відбувався у Румунії, у Бухаресті. Мирова нічия два два. На голи В'юніка та Георгія Судакова своїми голами відповідав Руїс, та ще був автогол Желізко. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Іспанія Ю двадцять один, головний тренер команди Санчес. чотири два три один, стартова розстановка іспанської команди: Агірресабала у воротах, Гільєрмо Хіла, пара центральних захисників, Санчес Мартінес по флангах, Барнабе Сансет, центральні опорні півзахисники, Орос, атакувальний півзахисник, Рікельме Бернечея по флангах, Камеліо у нападі. Це стартова розстановка збірної Іспанії. Україна Ю двадцять один, Руслан Ротань, головний тренер команди, чотири один. чотири один стартова розстановка України, Руслан Нещерет у воротах, пара центральних захисників Салюк Сирота, Лях, Константин Вівчаренко по флангах, Желізко опорний півзахисник, Очеретько, Криськів атакувальні півзахисники, Назаренко, Брагару по флангах та е, В'юнік у нападі. Це стартова розстановка української команди. Ну і про сам матч давайте, друзі, говорити. Матч був дуже важливий для обох збірних. Обидві команди претендували на першу позицію у групі. Крім Іспанії та України, якщо я не помиляюся, Хорватія та Румунія ще були у даній групі. Хорватія, Румунія, Україна, Іспанія. Ось така була група. Обидві команди билися за першу позицію. Іспанія створила супершанс. Вже на шостій хвилині матчу обрізки відбувається футболіста України. І чистий вихід не вдається реалізувати нападнику збірної Іспанії. Руслан Нещерет прочитав удар від футболіста Іспанії і вдається парирувати удар Руслану Нещерету. Супер спасіння українського вратаря. Україна намагалася відповідати своїми моментами. В цілому матч був плюс-мінус рівний, але все-таки Іспанія більше володіла трішки м'ячем. І все-таки в Іспанії, знаєте, друзі, побільше було е, небезпечних атак. Е, ще був момент е, у Іспанії, ще була одна обрізка від захисника української команди, і пішла контратака у Іспанії. Знову чистий вихід був у футболіста Іспанії. Знову Руслан Нещерет показав себе абсолютно в усій красі.
З нічого цей момент у Іспанії виникає. Камеліо виходить один на один, але переграти Руслана Нещерета, нападник збірної Іспанії Ю двадцять один, все-таки не зміг. Іспанія була ближчою до гола, але Україна десь таки перетерпіла цей тиск іспанської команди. сорок третя хвилина матчу. Для Іспанії біди нічого не передвіщало. Вони позиційно атакували. Шикарна йде діагональ центрального захисника Іспанії Гільямон, якщо не помиляюся, робить діагональ, українці м'яч перехоплюють. Олександр Назаренко, контратака, Назаренко набирає неймовірний хід по правому флангу, Назаренко, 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 Назаренко набирає хід, виконує подачу, В'юнік, удар, гол! Україна попереду, Ю двадцять один забиває гол Богдан В'юнік на сорок третій хвилині матчу. Шикарна контратака. Шикарна контратака пройшла в Україні. І Назаренко шикарно виконує подачу, і В'юнік головою замикає навіс, пробиває Богдан і забиває гол. Богдан В'юнік виводить Україну Ю двадцять один уперед на сорок третій хвилині матчу. І перша сорок п'ята хвилинка на цьому десь завершиться. Вийде у Іспанії Ю двадцять один на другий тайм Бланка, Руїс, Родрігес, Вейга, Роман. В Україну вийде Георгій Судаков, Кащук, Володя Бражко, Даня Сікан та Сич. Вийдуть у іспанської збірної на, на тайм номер два. Іспанія атакує, сорок дев'ята хвилина матчу, четверта хвилина другого тайму, шикарна комбінація в Іспанії, все здорово розіграно в один дотик, Рікельме, якщо не помиляється, прострілює, Желізко намагається м'яч вибити, але м'яч зрізається у власні ворота, один один. один один, Іспанія відігралася на сорок дев'ятій хвилині матчу. А, намагався там, якщо не помиляюся, вибивав якраз то м'яч Салюк, влучив в Желізко, від Желізко м'яч відлітає у ворота, неймовірно прикрий м'яч пропускає Україна. Іспанія була ближчою до гола. У Іспанії проходили хороші атаки. Україна також відповідала своїми випадами, і в України е, були свої атаки непогані. У Іспанії виникає золотий просто шанс, якщо я не помиляюся, на хвилині так сімдесят восьмій. В Україні, не в Україні, а в Іспанії був золотий просто шанс. На сімдесят сьомій хвилині матчу Іспанія атакує, небезпечний момент у Іспанії, небезпечно, небезпечно, удар і в порожні ворота не влучає футболіст іспанської команди. Супер шанс. Ось це так шанс виникає у футболіста Іспанії. Рікельме не влучає у порожні ворота. Супер шанс для Іспанії.
І тут спрацьовує правило, не забиваєш ти і все-таки заб'ють тобі. Ось таке правило Іспанія не забила на сімдесят сьомій хвилині. Це був просто неймовірний шанс. Можливо, був Рікельме офсайд. Можливо. Але він не забив. Салюк, вісімдесята хвилина матчу, шикарна діагональ. Даня випереджає воротаря Іспанії, той порушує правила, і суддя назначає пенальті. Суддя назначає пенальті. Ось це фантастика, ось це просто неймовірна фантастика. Іспанія не реалізувала супершанс. І буквально Україна майже в наступній же атаці заробила пенальті. Даня! До кінця пішов Даня, до кінця пішов Даня і обіграв Агірресабалу. А той правила та порушує Агірресабала. Пенальті назначає суддя. На вісімдесятій хвилині матчу Даня Сікан заробив право на пенальті, але не Даня його б'є, а Георгій Судаков. Георгій Судаков проти Агірресабали. Проти воротаря збірної Іспанії. Георгій Судаков. До речі, е, до речі, друзі, Агірресабала, е, якщо не помиляюся, це не він був, да, Роман Агірресабала, то змінили, Роман був на воротах у Іспанії. Це був не Агірресабала, вибачте, друзі, помилився. А саме Роман порушив правила на Дані Сікана, тобто саме Роман збивав Дані Сікана. Тож Георгій Судаков проти Романа. Георгій Судаков розбігається. Георгій Судаков гол! Забиває Георгій Судаков, два один Україна. вісімдесят перша хвилина матчу. Україна Ю двадцять один знову виходить уперед. Георгій Судаков реалізував пенальті. Пробиває Георгій Судаков в лівий кут. Роман стрибає в правий кут. один два Україна! Знову Україна виходить уперед. В України був золотий шанс для того, щоб закрити матч на вісімдесят шостій хвилині матчу, коли Україна пішла в атаку, передача Даня! Не вдається Дані Сікану замкнути якраз то подачу Георгія Судакова. І здалося, що Україна дотримує цю перевагу, але Іспанія атакує, дев'яноста хвилина матчу, Іспанія атакує, Родрігес, передача, Руїс, небезпечний момент, Руїс обігрує захисника України, удар, гол, два два, Іспанія відігралася на останніх хвилинах. Іспанія відігралася на останніх хвилинах, і це Руїс. І це Руїс, передача Родрігеса, замах шикарний зробив нападник Іспанії. Шикарно розібрався в ситуації. І рахунок у матч стає два два. Рахунок у матч стає два два.
Таким чином команди розписують мирову бойову нічию. Вона була справедливою, якщо ми беремо статистику, да? Подивіться, десять дев'ять за ударами, да, перевага у Іспанії, але в Україні більше ударів в ствір, чотири три. Володіння м'ячем абсолютно рівне, п'ятдесят три на сорок сім, да, у Іспанії перевага, але абсолютно невеличка. За кутовими п'ять три, да, перевага у Іспанії, але також не така та й велика. За гольовими моментами три два. Три гольові нагоди в Іспанії, дві гольові нагоди не реалізовані в Україні, дві гольові нагоди і дві гольові нагоди були реалізовані. п'ятсот сімдесят вісім передач у Іспанії U двадцять один, п'ятсот двадцять з них були точними, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач у Іспанії. В Україні п'ятсот десять передач, чотириста п'ятдесят чотири з них були точними, вісімдесят дев'ять відсотків точність передачі України. один один по офсайдах, з десяти ударів у Іспанії, три в ствір, чотири удара повз ворота, три удари заблоковані в Україні. З дев'яти ударів чотири в ствір, два повз ворота, три удари заблоковані по успішних відборах. тринадцять шість, сімдесят шість відсоток успішності української збірної, у Іспанії шістдесят шість. два два по сім, одинадцять десять по винесу м'яча, п'ять одинадцять перехоплення, десять вісім фоли, один нуль за жовтими картками. А пригадали ми, друзі, цей матч. Чемпіонат Європи серед молодежі, двадцять сьоме червня, двадцять третій рік, груповий етап. Група Б, Іспанія, Україна, мирова та бойова нічия два два. Шикарний матч показали обидві команди. Бажаємо Іспанію двадцять один, Україні двадцять один, побажаємо успіхів на грядущому чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять п'ять. Вам, друзі, бажаю добра, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.